А я взагалі осіння людина, бо в мене день народження через пару днів, тому я просто люблю осінь. Я люблю теплі речі і взагалі уют.
Різнобарвні кольори. Листя дуже чудове, вони такого кольору не побачиш улітку, тому що листя завжди зелене. А тут є оранжевий колір, який він жовтим міняється і дуже, дуже красиво, мені подобається. І мінлива така, знаєте, погода, завжди вона міняється, завжди вона, як кажуть, жінка, да? Вона не постійна, тут в неї характер такий <laughs> або спокійний, або дуже взривний. Так само і наша осінь, тут непередбачувана погода.
Та є холодніше, прикольно, так, в курточці можна з тепленьким какао якимось пройтись, поспілкуватись з друзями, десь зібратись в кофейні якійсь.
Я не дуже люблю осінь, бо такий період якийсь трошки суму навіює. Але коли вона тепла, ну, гарна пора, яскрава, різнобарвна.
Я люблю осінь, коли вже бабине літо, коли тепло, жовті листочки, і різнобарв'я в деревах. Одні дерева червоні, інші все зелені, інші жовті. Дуже гарно.
За горіхи молоді. <laughs> Так, і в мене день народження осінню. І, в принципі, не так жарко, як улітку. Тому так, осінь люблю.
Я не сильно люблю літо, бо я жару не люблю дуже сильно. А зима дуже холодно. От, а осінь щось таке середнє і повітря дуже свіже.
За те, що можна купляти гарячий чайочок, сидіти вдома, читати книжечки, це так все атмосферно. Ось листочки падають, можна зробити багато фотографій. Ось ждемо осінь, щоб скоріше була перемога. Надіюсь, вона буде цієї осені.
Ненавиджу осінь, зиму. Занадто холодно для мене. Це просто крах.
Особисто для мене це час зупинки, але не повної зупинки. Ось в природі все ніби змінюється, так? І воно дуже так непомітно і так по-свіжому. От кажуть зазвичай, що весна свіжа, а для мене осінь дуже свіжа. І, певне, проходить час якихось переоцінки цінностей і, певне, перестановки якихось своїх задач. Це для мене осінь.
Хороша така пора, чого, але початок. Я осені так, під кінець дощами так собі, знаєте, зазвичай, щоб воно було. Я навіть не знаю, за що, просто люблю, за те, що так будь-яку пору року, яка є.